Вітаю, малята! Малята, ми сьогодні з вами будемо розвивати своє мовлення і будемо вчитися розказувати про зайчика за картинкою і за моєю допомогою. Подивіться, це зайчик. Давайте поглянемо, що у зайчика є. Тулуб, голова, лапки, хвостик, вушка, очі, носик та ротик. Малята, а зараз слухайте уважно, як я буду розповідати про зайчика. Це зайчик. Він великий та пухнастий. У зайчика довгі лапи і довгі вуха. У зайчика куций хвіст коротенький. Зайчик вміє стрибати, вміє гризти. Зайчик боїться великих звірів. Малята, ви послухали, як потрібно розповідати про зайчика. А зараз я вам задаю питання, а ви за цими питаннями розповідаєте мені самі. Хто це, малята? Так, це зайчик. Який зайчик? Пухнастий, сірий або руденький, або білий, якщо це зимовий зайчик. Наш зайчик ось такий руденький. Малята, що у зайчика є? У зайчика є довгі лапи. Що ще у зайчика є? У зайчика є довгі вуха. Що ще у зайчика є? У зайчика є короткий куций хвостик. Зайчик вміє що робити? Так, стрибати. Зайчик живе у лісі. Малята, кого боїться зайчик? Як про це сказати? Зайчик боїться великих звірів. Ось таку розповідь ми з вами сьогодні навчилися складати. Шановні матусі, візьміть, будь ласка, малюночок зайчика і за нашим зразком навчіть своїх малят розповідати про лісового мешканця, про зайчика. Дякую за увагу, бажаю вам успіху. До зустрічі!